Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру восьмого класу. В сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо завдання третьої самостійної роботи по темі раціональні вирази, раціональні дроби, основна властивість дробу. Знову ж таки, перед тим як розв'язувати, давайте трошки теорії згадаємо, що таке раціональний вираз взагалі. Ну, по суті, раціональний вираз – це є вираз, в якому є основні операції додавання, множення, ділення і піднесення до степеню. Ось це вираз раціональний. Раціональний дріб – це дробовий раціональний вираз, по суті. В ньому є ділення на вираз зі змінними. Тобто у нас дріб є і неважливо, що там в чисельнику, а головне, щоб в знаменнику була якась змінна. Ну, х додати один, наприклад. Оце буде дробовий раціональний вираз. А є цілий раціональний вираз. Цілий раціональний вираз – це також дріб, але в знаменнику немає ніякої змінної, тобто є якесь число. А змінні, якщо вони є, то вони десь в чисельнику. Ну, от, наприклад, х плюс один поділити на а. Зараз перейдемо до прикладів, там буде зрозуміліше. Да, і основна властивість дробу. Як вона звучить? Що числове значення дробу не зміниться, якщо ми і чисельник, і знаменник цього дробу помножимо або поділимо одночасно на одне й те саме не нульове число. Тобто, що мається на увазі? Що якщо у нас є дріб А Б, А поділити на Б, то якщо ми домножимо і чисельник, і знаменник дробу на якесь число m, m не дорівнює нулю, то цей дріб, числове значення цього дробу, не зміниться. Ось таким, в принципі, це і вся теорія, яка нам потрібна. Ну, давайте на прикладах покажемо, що мається на увазі. Так, перше, укажіть дробовий вираз. Дробовий вираз. Дробовий вираз, що у нас має бути? У нас має бути, по-перше, дріб. І, по-друге, в знаменнику повинна стояти якась змінна. От давайте дивитися, що у нас в пункті А. два це квадрат додати вісім поділити на три. У нас тут число в знаменнику. Якщо ми до спільного знаменника зведемо, все одно в знаменнику буде число, змінної нема. Тому варіант А нам не підходить, це не є дробовий вираз. Варіант Б. три четвертих а квадрат відняти b квадрат. Що у нас тут? Дивіться, в чисельнику три помножити на а квадрат мінус b квадрат, а в знаменнику знову ж таки четвірка, число. Змінної в знаменнику нема, тому варіант Б нам також не підходить. Варіант В. Ось тут уже дріб є, але давайте подивимося, в чому різниця. Y квадрат додати п'ять ігрек відняти чотири поділити на три. Дивіться, у нас в знаменнику знову ж таки число три, немає ніякої змінної, тому варіант В нас також не задовольняє. От варіант Г, це й буде наша правильна відповідь. Дивимося, що у нас тут п'ять ікс квадрат поділити на три ікс відняти один. Тобто, дивіться, у нас є дріб, і у нас в знаменнику є змінна х. Тому цей дріб попадає під означення раціонального дробу. У нас в знаменнику є змінна. І правильною відповіддю тоді на перше завдання буде варіант відповіді Г. Йдемо далі. Друге завдання. Знайдіть значення цілого виразу. І у нас записаний вираз х в третьому степені відняти два ікс додати один. І сказано, якщо х, якщо х дорівнює мінус одиниця. Щоб знайти значення виразу при якомусь значенні х, нам треба це значення х підставити у наш вираз. Що ми будемо мати? Замість х підставляємо мінус один. Буде мінус один в третьому степені. Відняти два помножити, знову ж таки, за х підставляємо мінус один, два помножити на мінус один і додати одиницю. Дорівнює. Мінус один в третьому степені буде мінус одиниця. Мінус один помножити на мінус один буде один, та помножити ще раз на мінус один буде мінус одиниця. Мінус два помножити на мінус один, добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє, додати два і додати одиницю. Дорівнює. Що у нас виходить? один відняти один буде нуль, додається два протилежних числа, в сумі дають нуль, і залишається у нас лише двійка. Шукаємо двійку серед варіантів відповіді, варіант відповіді В. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді В. Продовжуємо. Третє завдання. Скоротіть дріб. І знову ж таки у нас три підпункти є. Підпункт А. А в четвертому поділити на А. Дорівнює. Дивимося, ми можемо за основною властивістю дроба поділити чисельник і знаменник на одне й те саме число або на один і той самий вираз. Від цього значення дробу не зміниться. Дивимося, чисельник і знаменник ми можемо поділити на А. Чисельник у нас буде А в четвертому поділити на А, ну і в знаменнику А поділити на А.
Для чого ми ж? Ну, або, по суті, на А скоротити. Ну, давайте таким чином розпишемо, щоб вам було зрозуміліше. Показники степенів тут одинички. А в четвертому поділити на А в першому при діленні показники степенів віднімаються. Тобто буде А в третьому степені поділити. Ну, а тут А взагалі один мінус один буде А в нульовому. А в нульовому це одиниця, і у нас залишиться А в третьому степені. Ну, це так розписали, вам, в принципі, розписувати не потрібно. Ви що? Чисельник і знаменник скорочуєте на А, в чисельнику залишається А в третьому, в знаменнику одиниця. А в третьому поділити на одиницю буде А в третьому степені. Пункт Б. два відняти х в чисельнику, в знаменнику два помножено на х відняти два. Дорівнює. От такий у нас дріб. Так, дивимося. У нас є вираз х мінус два в знаменнику і є два мінус х в чисельнику. Ми можемо в чисельнику записати як х мінус два, але перед цим поставити мінус перед рискою дробу і поміняти знаки х відняти два. Мінус поставили перед дробом і знаки доданків в чисельнику змінили. А в знаменнику буде що два на х відняти два. Дорівнює. Тепер чисельник і знаменник ми можемо одночасно за основною властивістю дробу поділити на х мінус два. В чисельнику залишиться одиниця, в знаменнику що залишиться два помножити на один. І ось цей мінус не губимо. Мінус одна друга. Отже, скорочується дріб першопочатковий і виходить у нас мінус одна друга. І останній пункт, пункт В. Що у нас тут? У нас тут дріб чисельнику чотири, n відняти три до квадрату, m, знаменнику вісім, n відняти три, m у квадраті. Дорівнює. Знову ж таки, що ми можемо скоротити в чисельнику і в знаменнику? Ми можемо чисельник і знаменник поділити на четвірку. В чисельнику залишиться одиниця, в знаменнику залишиться двійка. Далі ми можемо чисельник і знаменник поділити на n в степені мінус три. В знаменнику взагалі нічого не залишиться, а в чисельнику залишиться n мінус три в першому степені. І можемо чисельник і знаменник поділити на m. Тут в чисельнику залишиться одиниця, а в знаменнику залишиться m в першому степені. І давайте, що у нас залишилося? В чисельнику n відняти три, а в знаменнику двійка і m в першому степені два ем. N відняти три поділити на два ем. Ось це є відповіді до третього завдання.
І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи. Спростіть вираз. І у нас, знову ж таки, громісткий вираз в чисельнику. Що у нас тут? дев'ять в мінус першому степені помножити на m в степені мінус два і підноситься до квадрату, помножити в наступних дужках одна третя m в мінус третьому степені, n у квадраті підноситься це все до степеня мінус два. От наліпили таких показників степенів. А внизу у нас n в степені мінус два і підноситься до степеня два. Ось такий приклад. Здається, ніде не помилились в умові. Ну, давайте почергово підносити до степенів і дивитися, на що ми можемо скоротити чисельник і знаменник. дев'ять в степені мінус один це буде що? одна дев'ята. один поділити на дев'ять в першому степені, тобто одна дев'ята. M в степені мінус два підноситься до другої, до другого показника, до двійки. При піднесенні до степенів показники степенів перемножаються. Тобто буде m в степені мінус чотири. Мінус два помножити на два буде мінус чотири. Далі помножити. Що у нас вийде? одна третя в степені мінус два. Давайте поки що його так і запишемо. одна третя в степені мінус два. M в степені мінус три до степеня m в степені мінус три. Кожен із множників підносимо до степеня мінус два. M в степені мінус три підносимо до степеня мінус два. І останній множник у нас n в другому степені підносимо до показника степеня мінус два. Отак другі дужки розклали. Ну і внизу що у нас? При піднесенні до степенів показники степенів перемножаються, n буде в степені мінус чотири. Мінус два помножити на два, мінус чотири. Дорівнює. Так, підносимо до степеня. Давайте чисельник, риска дробу, одна дев'ята, так і залишається, m в степені мінус чотири. Помножити одна третя в степені мінус два. Це буде що? три в квадраті. Щоб записати додатній показник степеня, треба дріб перевернути. одна третя в мінус другому – це три в другому. Помножити. M в степені мінус три і до мінус другого перемножається. Мінус три помножити на мінус два буде шість. M в шостому на n в степені два помножити на мінус два, мінус чотири. От дивіться відразу, мінус чотири, n в степені мінус чотири і в знаменнику. У нас є в чисельнику, в добутку стоїть n в степені мінус чотири і в знаменнику. Ми за основною властивістю дробу чисельник і знаменник можемо поділити на n в степені мінус чотири. Ділимо і чисельник, і знаменник.
І у нас залишається що? одна дев'ята m в мінус четвертому, три в квадраті це буде дев'ять, m в шостому дорівнює. одна дев'ята помножити на дев'ять і m при множенні з однаковими основами показники степенів додаються, тобто мінус чотири додати в степені мінус чотири додати шість. одна дев'ята на дев'ять. Дев'ятки в чисельнику і в знаменнику скоротилися, залишилася одиниця у нас. Помножити на m в степені шість відняти чотири – два. Ну і залишається одиниця на m в другому степені, залишається m в другому степені. Це і буде відповідь до нашого четвертого завдання. Тобто ось той такий громісткий вираз, який у нас записаний, при скороченні ми отримали рівносильний йому m в другому степені. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Е, якщо ще не, хтось не підписався на канал, підписуйтеся. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.